Так, доброго дня. З вами я, Коля, на каналі Kolja Fishing. Сьогодні ми приїхали на озеро Недамов. Отаке маленьке озеро. Небагато рибаків. Отут сидимо ми перше місце, маємо вже одну вудочку закинуту. На другій стороні там ще хтось ловить. Ось так випадає, так то виглядає. Багато рибаків лапають форель, але є і тут і карп. Ну, чекаємо на покльовку. Так, маємо закинуті дві вудочки. Одну на метод флет, одну на попап. Кукуруза, тигровий оріх, то є у нас справа. Ліва в нас наварений бойлес розчинний. Так я вам покажу. Маємо тут на флет фідер такий корм. А на бойли маємо намелитий на такі стіки намелений бойл варений, перемішаний з розсипчастим кормом. І ще ми туди додали ліквід. Він такий, виходить, жирний. В'яжемо такі маленькі стік-мікси і закидаємо. Так що будемо знімати, що в нас буде далі. Які в нас будуть далі покльовки. Ось так я вам покажу, як ми накручуємо стіки. Туди ще додали. Трошки у нас лишилося з минулої рибалки корму. Так що видавлюємо такі невеличкі стіки.
А ну подивись.
Ось такі в нас виходять стіки. Акуратні, тверді. Ось так. Раз.
Забули ложку, наберемо руками. Забиваємо файно. Мелитий. Через ми помелили вчора оцей варений бойлес. Він файно тримає такий з тим ліквідом. Він липне, такий нерозсипчастий. Тримається форми, сильно не здавлюю. Не знаю, кожен робить по-своєму. Ось такі. Такі маленькі стік-мікси. Так, друзі, я вам покажу, якого осетра ми витягнули. Отакий красавець. Красивий такий. Не показував вам, як була покльовка, бо дуже скоро взяв. Отакий осетр. Файний. Така в нього морда. Так що зараз я вам заснімлю, як ми його будемо випускати. Файний. Файна рибка. Так. Так. Красива рибка. О! Все. Так що ловимо далі. Тільки закинув, зразу маємо покльовку. Бачите, зараз буду піднімати. Знову. Ще один. Маємо. Опа. Знов покльовка. Знов осетр. Вам зараз ми його відчіпимо, покажемо. То же саме у нас спрацював жовтий попап, кукуруза, тигровий горіх. Зараз ми заберемо вудочку. Файний. Файна покльовочка. Щось карпиків у нас нині нема. Щось у нас нині тільки покльовка з осетрами. Ось такий у нас знову екземплярчик. Ось такий файний осетрик. Так, ще один у нас осетр. Знову до воду. Знову ми його відпускаємо, ловимо далі.
Так, друзі, поміняємо ми попап. Тигровий оріх. Кукурудзу зняли. Ставимо чорний перець, кальмар. Якого у нас кольору? Такий маленький. Десяточка попапчик. Чекаємо далі. Що нам прийде. Отакий. Ось таке у нас виходить. Флет. Йдемо закидати. Невеличкий, файний такий карпик. Дочекались ми перший. Маленький файний карпик. Лапаємо, скільки годин мали ми 4 покльовки. Злапали ми 2 осетри. Один нам зійшов. І одного карпика невеличкого маленького. Продовжуємо рибалити. Так, друзі, злапали ми такого чорного карпа. Такого карпика. Але чорний, чорнезний. Знову його випускаю. Так, друзі, дав тестеві витягнути вудочку. Перший раз в житті він тягне, ловить на такі вудочки. Побачимо, як він справиться. Що це там у нас? А, карпик. Дивіться, який у нас карпик. Зараз попробуємо його, най заведе нам в підсаку. Є. Очередний маленький карпик. Отакий. Йдемо його відчіпати. Тут буде
Туди, туди йди.
Так, друзі, знов у нас покльовка на то саме водилище. Будемо піднімати, потім вам покажу, що це було. Отакий у нас карпик. Так, друзі, сьогодні на Недамові ми відловилися дуже добре. Зловили ми два осетри, два менших карпика, одного великого. Тесть налапав тих форелі. Так що збираємося ми. 4 форелі ми взяли додому. Так що йдемо там заплатимо. Так що вам покажу такий красивий рибник. Озеро маленьке Недамов, 2 гектара. Людей тут, правда, їздить досить багато. Переважно всі на пструга, на форель ловлять. Так що ми сьогодні відловили. Досить добре ми сьогодні відловили. Так що всім до побачення, до наступних зустрічей.